І всім привіт, з вами ArmagedonUA, і сьогодні я вам покажу, як треба будуватися Ninja Bridge. Ну а ми приступаємо. Ну, для тренування бажано зайти на якийсь сервер для будування. Наприклад, це може бути Tverion, на ньому є тренування будування. Вб'єте в Google чи в YouTube Tverion, і він вам виб'є адрес. Ну, адресу треба буде там пошукати, але можна знайти. Або в режимі творчества, ну, в одиночці, якщо не виходить. Другий етап, то у нас як будуватися. Ставимо націл десь на серединку блока, тобто десь сюди. І ставимо, і просто будуємось на шифті, якщо ви не вмієте якось по-іншому. А тепер дивимося. Ось цей проміжок, там, де я поставив тут блок, і там, де я підійшов до краю цього блока, можна пропустити. Це називається Ninja Bridge. Тобто, не коли ми так будуємось, а коли ми ось так будуємось. Тобто, після того, як ми натиснемо на праву кнопку миші, ми відпускаємо Shift, а потім його затискаємо. Можете зараз послухати кліки миші, щоб зрозуміти таймінги.
Мій рекорд на 50 блоків 21 секунда 350 мілісекунд. А на 30 блоках 12 секунд 458 мілісекунд. Спробуйте побити і тренуйтеся. Багато-багато тренуйтеся. Не думаю, що у вас вийде з першого разу. Це не складна техніка, і її виконує більшість найкращих, але в ідеальному виконанні. Вам не обов'язково знати це ідеально, бо після того, як ви базово це вивчите, ви зможете легко це освоїти, просто грая і використовуючи це. І думаю, вам буде цікаво навчитися будуватися Ninja Bridge вверх і по діагоналі. Вверх я зараз вас навчу. Ставимо націл трохи нижче за звичайний Ninja Bridge. І робимо те ж саме, але між кліком і шифтом вставляємо ще пробіл. Тобто після того, як ми встали на shift, підстрибуємо, прибираємо shift, а потім його натискаємо. Потренуйтеся. Все, потренувалися, а тепер до цього додаємо два кліки. Тобто ось так. Все чудово. А тепер просто застискаємо S, тобто назад, і повторюємо ті дії. Не вийшло, нічого страшного, повторюємо. Може, трохи повільніше треба, може, трохи більше треба робити. Є багато різних технік, але це найлегша. Ось так от можна робити.
І не забувайте тренуватися, бо навіть у мене, хоч я і дуже довго з цим граю, у мене не завжди це виходить. А я переходжу до Ninja Bridge по діагоналі. Для того, щоб це виконати, підіймаємось на два блоки і встаємо на цей краєчок блоку. Але націл ставимо не на кут, а трохи правіше чи лівіше. А тепер робимо той самий Ninja Bridge, тільки додаємо елемент з Ninja Bridge драбинкою. Натискаємо не один раз, а два. Послухайте. Ось таке у вас має виходити. Тренуйтеся. Це вже в одиночному світі, бо не всі сервера, як Тверіон, не дозволяють будуватися по діагоналі на таких тренувальнях. Там можна тільки або вгору, або по прямій. На деяких серверах є в тренування будування таке, що можна будувати по діагоналі, тому це треба практикувати, на жаль, в звичайному світі. Вийде не з першого разу. У мене у самого на це близько 50-60 спроб пішло на те, щоб зрозуміти, як це працює, і навчитися цьому. І все. Ну, а наші тренування підійшли до кінцю. Після всієї цієї інформації вам залишається тільки тренуватися. І все. Бажаю вам успіху. Ви молодці. Сподіваюся, ви зможете стати справжніми про за допомогою цього відео. До побачення!